Вам потрібно вибрати, що би ви хотіли отримати. сто гривень, в мене є сто гривень, повірте. Або е, то, що тут є в коробці.
То есть я нічого давати не потрібно?
Нічого не давати не потрібно. Я буду вам щось давати, але щось одне. Не наглійте, бо сто гривень і то не дам.
<laughs> Ну, конечно, коробка.
Щось одне. То, що в коробці. Щось не знаю, щось ніхто сто гривень.
Ну, а что? Выбора нет.
Українці стали б набагато багатші, тому що ніхто сто гривень не просить, тільки то, що є в коробці.
<laughs>
Ви впевнені?
Ну так.
Е, Що каже ваша дружина? Бо подивіться, вона на вас зараз дивиться дуже прискіпливо.
Ну, погляньте, не.
Вона каже, бери гроші, ти дурний.
Та що, що таке зараз сто гривень на даний момент?
Ну, насправді, так. Да. Ну, так що, так що ви берете коробку, так?
Це так ото. Ну, да.
Давайте відкриємо, що є в коробці.
Хай лучше буде.
І це. Що це?
То курочка, паприка.
То курочка, то toto_jerky, тут є курочка, то є до пива дуже смачне, це для вас.
Ну, ну, так это уже, ну, бываем по выходным.
Ви пиво п'єте? А дружина?
Не.
Ні, ну це подарунок суто для вас. Напевно, треба було сто гривень брати.
Не, у меня ребенок лю- полюбляет такие.
Пиво?
Не, да не пиво.
А, <laughs> добре, дякую вам.
<laughs> Дякую.
До зустрічі, гарного дня.